Жив собі бідний студент, і раптово він відчув
Зневіру і внутрішню порожнечу.
Це весело.
через голод. Ходивши ранковим містом, він ненавидів усіх, хто був поруч через те, що усі ситі, а він один тут ходить голодний і злий, ну, як лох. Зайшовши в кімнату до свого знайомого, він планує здійснити неможливу місію – знайти їжу в кімнаті студента. Але, як усі знають, студент – людина голодна і бідна, отож від злості він... І вся кімната, що була так гарно обставлена і прибрана, перетворилася на якесь сміття. Від суму студент вирішує піти до їдальні і смачно попоїсти. Там він бачить любов всього життя – кухарку Олю. Не сказати, що вона йому подобається, що вона вродлива.
Ніт.
Тимаргея не цікавить такі дрібниці. Вона дає йому їсти, а для щастя більше нічого то й не треба. Смачно попоївши та переосмисливши буття, він йде додому і бачить собаку. В голові починають з'являтися різні думки про те, що може зробити голодний студент в радянському совку. Правильно, викрасти її і принести додому. А потім чекати, поки з'явиться оголошення, і повернути собаку за винагороду.